Усім привіт! І сьогодні розповім вам про справжні божественні тортури. Тантал – це син Зевса. Він був багатий і наближений до богів, але вирішив випробувати їх терпіння. Він вкрав амброзію за однією з версій, а за іншою просто розповів людям божественні таємниці, і за цю зухвалість його жорстоко покарали. Він стояв у воді, над ним звисали соковиті плоди, і коли він намагався пити, вода від нього відступала, а коли він тягнувся до плодів, то вони вислизали з його рук. Танталові муки – це страждання через близьке, але недосяжне. Тож наступного разу, коли будете на дієті і дивитиметесь на тортик, згадайте про Тантала.